Ну, соціальний капітал – це, в принципі, філософське поняття, яке в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році ввів у обіг П'єр Бурдьє, філософ. І досі немає чіткого визначення такого, щоб сказати, соціальний капітал – це те або це. Але, як на мене, соціальний капітал – це дуже важлива річ в сучасному суспільстві, тому що це насправді рівень довіри між членами суспільства або членами громади, або навіть жителями однієї країни. Це здатність однієї громади взаємодіяти, членів однієї громади взаємодіяти один з одним. І це здатність цих людей горизонтально, тобто завдяки горизонтальним зв'язкам, продуктивно, ефективно діяти на благо всій громаді. Це дуже важко пояснити якимись віддаленими термінами, але ну, от дуже легко пояснювати на прикладі, наприклад, Майдану. Так? Коли сталося в країні надзвичайна ситуація, люди, які не знали один одного взагалі, які були зовсім із різних соціальних верств, майнових верств, вони вийшли, згуртувалися і зробили диво насправді. Причому, якщо ви пам'ятаєте, на Майдані було, просто працювала інфраструктура медична, логістична, освітня і так, і, ну, і ще якісь там, і навіть оборонна, да, охоронна. Тобто таким чином люди можуть згуртовуватися і можуть діяти, діяти ефективно на благо кожен кожному. Таким чином, це і є соціальний капітал, насправді, ця здатність людей довіряти один одному і взаємодіяти. І останні наукові дослідження нам показують, що щасливо і заможно живуть люди в тих країнах, де рівень соціального капіталу, тобто взаємної довіри і взаємної поваги, є високим. А де рівень взаємної довіри і взаємної поваги є невисоким, люди живуть бідно, навіть якщо країна, наприклад, багата на ресурси. Люди почуваються нещасливими і люди почуваються е, некомфортно. І тому це дуже важливо, особливо в наш час, дивіться, коли е, найбільші статки роблять не ті, хто добув нафту, а ті, хто вигадав щось цікаве і щось таке, що корисне всім людям. І найбільше, ну, наприклад, візьмемо там Цукерберга, наприклад, і не, ну, і, або Apple навіть. Тобто ідеї правлять світом, але для того, щоб ідею втілити нормально, треба її сприйняти адекватно і почати адекватно діяти. І для цього треба, щоб суспільство мало якийсь певний рівень оцього самого соціального капіталу. І добре те, що насправді соціальний капітал можна створити, навіть якщо його немає. От, і ще більш добре те, що його ніколи не можна вичерпати. Тому що чим краще цей рівень довіри, чим краще люди взаємодіють один з одним, тим краще їм буде жити. Тобто, з одного боку, це дуже прості речі, з іншого боку, дуже складні речі. Е, можна навіть сказати, що соціальний капітал – це атмосфера, яка панує в суспільстві. І вона в одних суспільствах хороша, весела, приємна і відкрита, а в інших закрита, неприємна, невідкрита, і, і, ну і, звичайно, результати ми всі бачимо.
Ми всі знаємо, що у нас дуже велика криза довіри в країні, і це значить, що соціальний капітал у нас невисокий. Бо, наприклад, Френсіс Фукуяма все ж таки трактує соціальний капітал саме через рівень довіри між членами суспільства. От. Але це, знову ж таки, як будь-яка криза, і добре, і погано. Тобто ми мусимо відновити довіру в суспільстві один до одного, суспільства до інституцій суспільства, людей до влади, влади до людей. І ми, в принципі, йдемо цим шляхом. Чим швидше ми його пройдемо, тим краще нам буде. Але те у нас є величезний потенціал, невичерпний. Зараз, звичайно, не можна сказати, що український соціальний капітал, загальноукраїнський, є великим, на жаль. Те, що я роблю, те, що я намагаюся робити в рамках відкритого університету Майдану, я якраз намагаюся дати людям інструмент, який дозволить їм створити соціальний капітал в своїй невеличкій громаді або спільноті і підвищити і рівень соціального капіталу, і добробут, і самовідчуття цієї спільноти. Насправді найлегше створення соціального капіталу через спільне творення якоїсь доброї справи. Тобто, як тільки жителі одного двору збираються разом, щоб полагодити дитячий майданчик, наприклад, вони починають взаємодіяти, вони починають вчитися взаємодіяти один з одним, і таким чином вони рано чи пізно починають довіряти один одному. Спільна справа у них є, вона абсолютно позитивна, і таким чином цей капітал зростає. І насправді я якраз розповідаю приклади, наприклад, з різних країн із України про те, як люди, які вирішили зробити щось хороше, знайшли собі однодумців і почали робити це щось хороше. І таким чином вони досягли якоїсь певної мети і отримали велике коло однодумців. Потім, ви ж знаєте, хороші приклади, вони надихають. Всі побачили, ага, у цих, у цієї спільноти вийшло, давайте ми приєднаємося до цієї спільноти, будемо разом з ними щось далі робити, або зробимо собі таке. Тобто, в принципі, ми мусимо повернутися до стану, коли у нас в кожній вулиці і в кожному під'їзді є громада якась, так? Не всі, але якісь сусіди, якісь лідери думок, навколо яких можна згуртуватися і щось разом робити або щось разом вирішувати. Це, в принципі, є певною мірою і ознакою якогось такого більш дорослого громадянського суспільства, але ми від цього нікуди не дінемося, але робити це дуже легко. Я завжди наводжу приклад навіть в своїх лекціях про мультфільм про Чебурашку. Якщо ми згадаємо, дуже просто. Крокодил Гена був одиноким, абсолютно. Але він не мав ніяких матеріальних проблем. Він мав роботу, і він е, мав помешкання. Він собі жив, але він був одинокий. Тобто не то, що соціального капіталу не було, взагалі нічого не було. Так само бідний Чебурашка теж був одинокий. Він теж мав роботу і теж мав помешкання. Що зробив крокодил? Яка його була проблема? Він не мав друзів. Він написав об'яву, що він шукає друзів, і до нього почали приходити якісь інакші істоти, які е, з ним почали розмовляти. Казали, давайте ми будемо вашими друзями, давайте ми там зробимо те, і зробимо все. І тоді вони вирішили, що для того, щоб одиноких істот не залишилося в їхньому казковому місті, треба що зробити? Побудувати будиночок для друзів. Тоді вони всі вийшли і почали будувати будиночок для друзів. Побудували, але чомусь не стали в ньому жити.
І, і це парадокс того мультфільму, але насправді це дуже просто, тому що проблемою всіх цих істот було не відсутність помешкання, а відсутність соціальних зв'язків. Але під час побудови будиночку зв'язки з'явилися, вони подружилися. Якщо ти з кимось дружиш, не обов'язково жити з ним в одному будиночку. І що вони зробили? Вони віддали цей будиночок для дитячого садочка, а самі продовжили дружити. І вже потім про всю цю спільноту є там дальша історія. Але це, звичайно, тільки казка, але в житті все відбувається приблизно так само. Насправді, дуже легко. Якщо дивитися мультфільм, не дуже легко, якщо в житті починати це втілювати, але можливо і абсолютно реально. Будь-яка справа, отака там громадська, починається хоча б з двох або трьох справді заряджених і, і ідейних людей, які вірять в те, що це треба зробити. Тоді навколо цих людей, якщо вони правильно потім будують свої комунікації з іншими людьми, є якась спільнота, яка в стані зрушити цю стіну. Наприклад, з тим же О С Б Б. Звичайно, якщо ніхто в будинку цього робити не хоче, або всі сидять і чекають, що хтось прийде, нічого там не буде. Але якщо є хоча б одна або дві людини, які вивчили проблему, які точно знають, самі знають, що їм треба це О С Б Б, вони розуміють, чому їм це треба, тоді вони можуть знайти собі однодумців і разом з однодумцями вже пробивати далі цю скелю. В чому проблема? В тому, що у нас є ментальна така штука, мені що більше за всіх треба, але треба розуміти, от коли треба більше за всіх, коли справді є віра в те, що це буде добре, коли цей будиночок для друзів треба побудувати, тоді є можливість донести це до інших людей. Більше того, зараз в суспільстві, в принципі, є дуже багато тренінгів всіляких. Так? Тобто людина, яка шукає можливості, вона може знайти зараз підтримку інформаційну, організаційну. Я навіть я сама бачила мільйон якихось інфографіків про те, як переконати людей, які не хочуть створювати О С Б Б, все ж таки його створити. Аргументи, контраргументи і так далі. Тобто, в принципі, звичайно, все мусить початися хоча б з однієї або двох заряджених ідейних людей. Без цього ніяк. Ви знаєте, я дуже багато разів стикалася з тим, що люди дуже часто просто не вірять в себе. Треба вірити в себе, А, і треба довіряти людям Б. Навіть якщо вам дуже страшно поділитися своєю ідеєю, з нею треба поділитися. Ви ніколи не дізнаєтеся, хороша це ідея чи погана, якщо ви не розповісте про неї там п'яти людям. І коли ви почнете розповідати, ви побачите, що хтось скаже, так, це дуже класно, я тобі допоможу. Або я знаю, хто тобі допоможе, або я знаю, хто тобі допоможе це якимсь чином переробити так, щоб воно було ще краще. І тоді, от якщо ви повірите в себе, якщо ви знайдете однодумців, далі вже все буде легше і все вийде. Але для того, щоб це вийшло, треба поділитися ідеєю. І все буде добре.
Ну, насправді вся країна знає, хто така Леся Литвинова, наприклад. Да? Це волонтер, яка починала з Майдану і зараз продовжує свою роботу, причому вона працює з переселенцями, тепер вже тільки з дітьми, і ця Фролівська нікуди не ділася, вони досі працюють, вони досі продовжують свою справу. Це люди, які, ну, яким треба ставити пам'ятник, насправді, при житті, тому що вони не перегоріли, не втомилися, а розвиваються і продовжують свою справу. І таких, просто це те, що ми в Києві тут знаємо, але, в принципі, таких волонтерських осередків дуже погано. Можемо навести і Відкритий університет Майдану, який народився на Майдані, але продовжує свою діяльність, апгрейдився вже до того, що тепер він є в онлайні, і ніхто не збирається згортати цю роботу, тому що всі розуміють, що громадянська освіта і взагалі освіта для дорослих – це дуже потрібні речі. І більше того, неформальна освіта дуже потрібна. І є, я думаю, що в кожному місті є мільйон, мільйон таких речей. От нещодавно, там, наприклад, сквер Небесної Сотні отримав якусь премію в світі європейську, як один з найкращих там публічних просторів. І це от український кейс взагалі фантастичний. У нас є дуже багато чого хорошого. Знову ж таки, ми не хочемо його бачити. Ми зараз хочемо дивитися, що погано, ми шукаємо зраду всюди. І не хочемо брати участь в перемозі. А перемога може бути маленька. Чистий під'їзд, там незанедбане подвір'я, вулиця освітлена, і все буде дуже добре.